Вітаю! Всім здоров'я, ну і фарту в нашій справі. Розберемо сьогодні два запитання. Перше запитання в нас: хто краще, Deus один з блондинкою на дрібній цілі, чи Deus два все-таки там на мультичастоті, чи на моно ми зараз також потестуємо. На мульті ми робили онлайн, кому цікаво, скину посилання. Далі друге запитання. Лохвиця, Полтавська область. Який прилад краще? Прилад ми відбираємо під тип ґрунта і під тип цілей. Лохвиці, чорноземи нижче середньої мінералізації. Людина веде пошук в лісах, там взагалі легкі, сорок відсотків і шістдесят відсотків все-таки в полях. Оскільки акцент на монети ледве-ледве, нам потрібен прилад, який краще бере дрібні цілі. Тобто ми розбираємо два моменти і поїхали з першого. Перше, хто краще? Спорні моменти, Деусоводи один кричать Deus один, Deus два, кричать Деусоводи другого власники. Зверніть увагу, ми будемо прилади на тридцять кілогерц перепровіряти. Тут менша катушка, тут більша. Але тут більша катушка, саме оптимальний варіант, ми це вже перевірили, навіть на дрібній цілі. І ось цей прилад буде краще брати цілі по розміру більше шести, шести з половиною міліметрів, а цей буде брати кращі цілі, які менше там тих же шести-п'яти міліметрів. Поїхали. Розпочинаємо з, напевно, Деуса другого. Частота у нас тридцять, два і п'ять, зараз на моно, звуковий відгук, мінус три і два дискрім. Бачите, на ямку він не буде реагувати, якщо повільно водити, але чіткість в моно краще, ніж в мульті. Теж зверніть увагу. Тепер п'ятнадцять сантиметрів орієнтовно. Скіфський накінечник – це мала ціль. І тут хрестик часів Київської Русі доволі складний, навіть трішки на більшій глибині, але він більший. Тобто цей прилад має це брати, а це не брати. Або це гірше брати, а це краще. А той навпаки, Деус з блондинкою. Повільні помахи, щоб не було глюків. З проходу. Труб, ґрунт. Окрім фантомів, нічого не чуємо. А цю ціль цікаво. Навіть з коректним V D I. Вище. десять сантиметрів над ґрунтом, а він її бачить. Ну, поки що підтверджується те, що я стверджую. Тепер переходимо до Деуса один. Запускаємо. Тут у нас все, в принципі, налаштовано. Єдине, що по балансу ґрунта і зміні частоти. Зараз продемонструю. Дуже жахливий екран, якщо чесно. Так, тридцять один. Швидкість теж поставимо універсальну два і п'ять, бо в мене вологі ґрунти. Хрюкає на ґрунт, приберемо. три один. На легких помахах по хрустку є. дев'яносто чотири чуйка є. Можна там дев'яносто п'ять задерти, але нам цього достатньо. Ґрунт. Ґрунт нам потрібен знову ж той, який не буде кричати на ямку. Поки що мовчить, на повільному помосі, звичайно.
Ну, вже трішки пішов, але допустимо. Поїхали. Перша ціль, яку він має бачити краще. Давайте навіть з проходу, от помаху. Нема. Чорним, але бачить. До речі, Deus другий менше чорнить, але більше заліза цвітнить. Тут це от помітно теж от на цій цілі. А тепер цю ціль з проходу, так як той на вісім сантиметрів десять. Ну, якісь заїкування. А впритул чорним. Той в такий бачив вже кольором. Розібрались. Далі. Чому на незвичного прилада Сімплекса проміняти саме на Double Score, Легенду чи Еквінокса? Тому що акцент на дрібні цілі і в легкому ґрунті, не в отакому важкому, він краще себе проявить на ці дрібні цілі, побачите, навіть з великою котушкою. Збавимо, що в нас тут чутливість сім, відлаштування від перешкод теж зробимо. Можна працювати і на вісім, але я буду демонструвати навіть на заниженій безпосередньо чутливості. І на шість скинемо. Да, хтось каже, шістдесят відсотків це взагалі нічого, але побачите самі, настільки це буде краще. Далі, баланс ґрунта нам потрібно виконати. сімдесят. Беремо дуже дрібну складну ціль і ту, і ту перевіримо теж. Давайте скинемо взагалі на шістдесят. Мовчити криба, б'ю об траву. Йдемо до цілі. Він і менше чорнить. Вище. Підчорняє. На шістдесят відсотків. Ну і цю ціль. Чисто в кольорі двадцять чотири п'ятнадцять. В нього ще й V D I правильний.